Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Мовленнєвий розвиток». Доброго дня, мої любі малята, хлопчики мої любі, дівчата. Щирою посмішкою вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Валентина Осєєва, оповідання «Погано». Собака сердито гавкав, припадаючи на передні лапи. Прямо перед ним, притиснувшись до тину, сиділо маленьке, скуйовджене кошеня і жалібно нявкало. Недалечко стояли два хлопчики і чекали, що буде. У вікно виглянула жінка і поспішно вибігла на ганок. Вона прогнала собаку і сердито крикнула хлопчикам: «Як вам не соромно?» «А чого соромно? Ми нічого не робили», – здивувались хлопчики. «Оце й погано», – гнівно відповіла жінка. Дітки, як на вашу думку, правильно вчинили хлопчики? Так, вчинили вони неправильно. Вони мали захистити маленьке кошеня від собаки і прогнати її. Чи є домівка у кошеняти? Правильно, немає дома, тому що воно скуйовджене. Молодці, дітки. А у вас вдома є собака чи кішка? Намалюйте або кішку, або собаку і надішліть мені, будь ласка. До побачення, до нових зустрічей!